тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі, і у нас день сонячний, але вже прохолодно. Ксюшка прийшла зі школи. У нас були дві повітряні тривоги знову, як і вчора теж було дуже багато повітряних тривог, але спокійно спала, нічого в нашому місті Запоріжжя я не чула. Вихідні пролетіли просто неймовірно швидко, не знаю як і чому так швидко, але як один час. А, приїжджав син і, мабуть, тому і якось так все. І заботи були домашні, і готовка була. І вчора я ще посадила свої рослинки, все покажу. Сосна і гортензії тепер будуть радувати. дванадцяте жовтня, і сьогодні у нас вихідний. Ми робимо відбивнушечки рублені із курочки. Рецепт я вже давно-давно говорила. три-чотири яйця, у мене чотири яйця, потім філе курине, цибулька, можна дві цибулиночки, мука, все мілко-мілко нарізати, дуже міленько, приправки, солічка, можна капусту кольорову додати, перемішати, додати чотири ложки сметани чи майонеза три ложки. Я в даний момент додавала три ложки майонеза, поперчити, і це все обжаримо на сковородочки. І отака смакота у нас виходить. Швидко, вкусно і ситно. Всім чудового вихідного дня. Надумала садити сосну саме на це місце, викопала тут гортензію і ось у мене для посадки субстрат уже спеціальний, хороший дуже. І дивіться, який Ready Farm. Ось такий корневінчик. Я буду використовувати для сосни хороше. Хороше. І гортензії хочу посадити цю гортензію, яка була тут. Я її викопала і буду там забату там садити, теж все покажу. Дорогі друзі, дивіться, скільки це металічні оці скоби, які держали оцей ком.
Сина.
І зараз я його освободила і буду вже садити із добривом калієвий, з фосфатом добриво спеціально теж я на, на ямку. Корневінчиком в кінці полью, дуже тяжко було тягти, вона тяжка. Наша красунечка вже ось посадила я її. Ось отак вона буде зростати. Вона буде два метри, буде велика. Я думаю, що їй тут буде добре. Мені подобається, як вона виглядає. Зараз ми корневінчиком ще прольємо. Тут була гортензія, і я хочу посадити три гортензії. Зараз покажу, на яке місце. А там я лопату поставила. От де лопата, десь отак приблизно. Там я хочу вздовж три гортензії посадити, а може і чотири. Ну, це не зразу.
Ось, дивіться, скільки багато помічників. Дуже багато помічників у нас. <laughs> Моральне. Всі допомагають мамі морально. Оцю гортензію теж буду пересаджувати, але не сьогодні. У неї дуже велике коріння і мені буде тяжко. Я дуже довольна результатом. Вибрали місце непогане, тільки пролити. двадцять літрів пішло на цю сосну. Все пішло, <laughs> вся земля. Для кипарисовика, ось який там, теж буду садити, треба ще докупити земельки. Друзі, всім спокійного, тихого вечора. Закінчується в нас неділька скоро. Всім самого найкращого. А де вже посажу гортензію, потім вже завтра покажу, коли вже мене вийде. Пока-пока. Підготувала я субстрат для наших гортензій, деревовидні, діамантіно, оці дві, які я купила. А третя я купила в питомнику Високогірний і не пам'ятаю, яка вона. Ну, щось схоже. Може, даже така, а може і не така, побачимо. Ось ямочки. Зараз буде субстрат, корневінчиком буду поливати. Трошки у мене сіре є, добавлю ще в цю ямку сіре. Ну, вони невеличкі, як бачите, і достатньо. Вони такі глибоченькі, ямки, я думаю, будуть гарні. Тут, якщо буде їм мало сонця, оцю віточку я буду вбирати. Вішня дуже розрослася. Ми потім будемо обирати оцю ветку, бачите? Ось вона, ну, заважає. Я би цю стареньку черешню теж убрала. І за горкою сухе дерево, ну, воно нам пригодиться. Це дерево, воно повністю сухе, половиночка сливки на дровішки. Все для хазяйства, все знадобиться. І починаємо садити нашу красуню. Отак я не могла себе зібрати сьогодні, ну, неділя. Але ближче до вечора сили появилися, з'явилися. Ну, ось, ось журавлі вже летять. Буде холодно скоро, мабуть, курличуть. Не знаю, чи вам видно, але мені ще видно. Хоч уже темно, полетіли сонечки. Ось у нас, дивіться, які красунечки, гортензії я посадила. Чоловік каже, якраз компостна яма, у мене там, бачите, новенька така образувалась травку, коли я руками рвала. І вона ще ж не пригнила, <laughs> та, та травка. Чоловік каже, візьми, посади, щоб не видно було. Ну, ми купили такі Я забула, як він називається. В общем, препарат, який допомагає перегнивати швидко. Це все продається зараз. Отакі гортензії у нас гарнюні. І зараз покажу, де я вчора посадила сосну. Так, зараз я пройду тут якось може. Шелковиця, дивіться, весною ми повністю її обрізали. Так от, як вона вимахала вже. Ми її, зараз я скажу, добре обрізали. Так, ось, іду, показую вам. І, пок- і заодно покажу наші красунечки. Ось отакі красунечки. Ось навіть отут одна упала. І ще от на землі лежить. Ой, який колір, подивіться. Тут такий більше жовтий, а тут такі рожеві. Так. А ось і сосна. Я її вчора садила, але вона тяжка була, друзі. Боже, я її тягла пакеті і тягла по землі, бо її так не піднімеш. Вона тяжеленна. Одному, одній людині дуже тяжка була. Ось така красоточка. Їй тут буде дуже добре, я думаю. Вона буде два метри. <laughs> Тогда уявляємо. О, такий кусочок у нас потихеньку, потихеньку. Чоловік ще каже, може, не треба чіпати оцю Тетянину. А, можжевельник, ялівець, да? Може, не надо, не надо її. Я хотіла її убрати і кудись посадити там а, так, щоб <laughs> в другий куточок. А вона каже, він каже, чоловік, та не треба, може її якось сформувати, підстригти так добре, може, і щось, може, вона буде гарна. Ну, ладно. Я хотіла посадити тут кипарисовик на це місце. Спочатку тут думала сосну посадити. Чоловік говорить, не треба, ну ладно. Я знайшла там місце, він не захотів. Тут хотіла тільки кипарисовика. Це ж, ну, такий вигляд має, бачите, ну, який є. Так що ось таке. Що це у нас? Це ми купили вугілля. Так собі чоловік тут його поставив. <laughs> Ну, я можу друге місце, але не хочу спину надірвати. Вугілля на розвес набагато дешевше. В Аврорах все це продається і в других магазинчиках, але там вдвоє-втроє дорожче. Так, може не гарний мішок, може він там не гарно виглядає, я согласна. Но сама я його не потягну куда-то. Друге місце. Так, тільки я ще оці очіточки. О, ще не посадила красуньки. Ну, посажу, може, даже сьогодні до чотирьох, якщо успію ще урочки там зробити українську мову, по-моєму, Ксюшкою надо. Вона зараз займається творчеством, зараз буду вчити її шити, бо вона сама захотіла. Це ж теж, щоб не наколола пальчики. Рубіка вийшла вон погуляти, доця. Надо ушки їй обробити. Дуже три собаки і стільки мороки, два кота. Тому глазки, тому ушки витирати. Ну, от так.
Оце цю красуню ще мами моєї мами вазон додому, до хати. Толстяночку треба теж занести, бо вже не жарко. Оця діляночка яка, дивіться, троянди, лаванди, гортензії, дика капуста. Мені так шкода її. Я, мабуть, її тільки уберу, вже заморозки будуть. <laughs> Все вона стоїть, радує, але не хочеться убирати. Оце я вже чотири рази убирала. Це у нас тут шелковичка була. Ми її убираємо, убираємо, а убираємо поросль. Постоянно росте поросль. Ось я показувала. Це оці красунечки. Тут ще хочу троянд насадити ще більше. І ще більше, ще мені мало, бачите. Отак я потрошки, як такі темпи у мене не швидкі. Бачите, хто так із чоловіком разом. Машину величезну наняли, загрузили там кучу е, цих туй, там ялинок, всяких троянд. І сразу е, вдвоєм сажають день, потратили чи два вихідних і все. У мене все потрошки, бо я сама, це моє. Такі, скажімо, антидепресанти. О, ой, ще один антидепресант. Булочку сейчас вам покажу. Гномик. Гномик мой маленький, зачарований. Зачарований гномик. У нас, як отак проїдешся, рідко хто строїться зараз. Ну, у нас, наоборот, люди <laughs> виїжджають із міста. Багато хто повиїжджав, тому будинки зараз не строяться. Може, може хтось, я не знаю. Це я навіть сміюся зараз із тих людей, хто зараз щось строїть, бо всі розуміють, що шахіди літають як часто. У людей вони криші. Ой, постійно. І будинки ламають. Це все наше місто, тому багато, наоборот, разрушений. Все мы мечтаем строить, достраивать, созидать, что-то хорошее делать, чтобы красиво было. Но у нас такая реальность, потому садим цветы <laughs> и радуемся каждому дню. Ничего, война закончится, тогда будем что-то делать. Если <laughs> будем, дай бог, живы, я надеюсь. У нас реальность, ребята, другая. Может, кто-то не понимает, и из других стран совсем другая реальность в нашем городе. То, что мы стараемся там позитивничать, <laughs> это, это многого стоит. Ну, скажем так, для того, чтобы жить дальше. Всем хорошего дня, настроения. Кто смотрит, может быть, но не понимает украинский. Я тому рассказываю. До речі, опять он щось, якісь вибухи, бачите? Чую вибухи. Це наша реальність.
Всем привет!
Всіх вітаю, друзі! Ксюшечка у нас займається творчеством. А татується. І ще урочки не робили, але вона дуже захотіла займатися творчеством. Просила мене вже дві неділі купити фетр.
Я буду
Це лялька із фетра. Сама вона зробила заготовки.
вот такой макет. Я пока только одно платье, то есть мама мне вырезала.
Супер. Давай, займайся. Я за любе творчество. Це дуже добре. А я роблю такий супчик. В кінці макарончики туди буду додавати. Пахне неймовірно. Там е, філе курине мілко е, нарізала я для відбивнушок і оставила спеціально ось для того, щоб зробити дуже смачний супчик. Дивіться, що ми вчора приймали аскаріл. Не з того, не з сього. Вона в суботу ввечері приходить, ми під дощ попали. І почала бухикати. Ну, я так і думала, що так воно буде. Ми ще в шортах пішли, було якось тепло, потім пішов дощ. О, був в суботу, дощило дуже, сонечко трошки виглядало. Так що ми ускореними темпами, молоко, молоке у нас чуть-чуть соди, масло, мед. Дивіться, лікуємося.
Ой.
Ксюша, давай пий. Але воно дуже-дуже допомагає, плюс половина аскаріла. Тоже оце непогані таблетки. Ну, мені кума їх порекомендувала. Ми перед цим пили ісландський мох. Ну, дивимося зараз, ну так, вроді нічого. Вони завжди оці аскаріл купляють. Ось. Ну так. Я ж говорю, тому лучше під дощ не попадати, дуже треба себе берегти, щоб не застуджуватися. Зараз я покажу вам, друзі, що я посадила вчора. Насадила, до речі, всі свої хвойні ялинки, всі малі, малі чи великі дерева і рослини, квіти сажаю я сама. Ями викапую, землю, це все розмішую, відрами ношу, це все роблю я сама. Бо чоловіку у нього своя робота, йому немає, немає часу зовсім. І садочкам я роблю все сама повністю, маленькими темпами, може, але все я роблю сама. Тому пробачайте, якщо щось не так. Хто дивиться нас, бачив, що було спочатку, ну нічого не було, бо я нічого не садила, так як собачки у нас. Ось, і потихеньку щось преображається. Чого ми не робимо ремонти, чого ми не достраємо. У нас війна в Запоріжжі, на самом деле бомби, ракети. І це не, це не забавки. У нас дуже серйозно, хто з інших країн дивиться, може не щось не понімає. А, ми думали, багато було до війни у нас планів і мрій. Хотіли будинок достраювати, фундамент зробили, кришу хотіли міняти, в коридорі хотіли повністю все ламати. І робити, піднімати стіни, кришу знімати. Ну, так як війна, поки що це небезпечно. Ракети, шахіди дуже часто. Ксюша дуже мріє про свою комнату, а як же ми мріємо все достраювати, все Дуже-дуже хочеться всім, Ксюша. Ну так як війна і дуже небезпечно, ми поки вагаємося. А, в коридорчики ми там будемо пол міняти, так як е, будівельники зробили нам ужасний пол. Образувалася дирка десять років назад, тобто вони зекономили на відсів, там ось ці каміння, каміння, як робиться, да, вона кладка, як пол ложиться, вони все це зекономили, і тому там ми будемо по-любому робити, незважаючи. У нас зараз така ситуація, люди добрі, що ми не знаємо, що завтра жде. Тікати, не тікати, оставатися. Тому у нас все може не по-хазяйськи, все таке недороблене. Ну, пробачайте, війна. Я думаю, що тільки дурень зараз <laughs> строїть будинки, виганяє. У нас небезпечно жити. Але ми мріємо, теж хочемо все, щоб було у нас гарно. Ось, скільки років копили ми на це, щоб у нас було гарно і все до ладу.
Мамочка, а, а можно научить меня пришивать?
Да, зараз я буду тебе вчити шити. Подожди одну хвилинку, я покажу зараз зрителям, що я там, як я сосну посадила, бо вже темно було.
Ура! Окей. Я пока посмотрю, <coughs> посмотрю видео.
Ага, а ти ручки помий, помий і молочко попий. Дивися, Ксюша, беремо, бачиш, білу ми ниточку беремо і отаку я велику взяла іголочку.
Вижу. Вила.
У мене зріння зараз трошечки упало, але я бачу. О, бачиш, як ми заправляємо вушка.
Добренько.
І ми обов'язково повинні...
Какие вушка, ма?
Вушко, це називається вушко.
А, понятно.
Бачиш? Так, і треба зробити такий вузлик, а, потому що, дивись, внимательно. Дивись, Ксюш, дивись, як вузлик делается.
Окей.
Я ж так давно не шила.
Тут.
Ну, потому що сухі руки очень вчора садила. Бачиш, отакий узілочок.
Угу.
Узілочок я тебе теж навчу робити.
И не держи.
Угу, угу. Так, уже шиємо. Так, давай рядышком там бери.
Можно я хочу?
Давай. Аккуратно пальчик. Ти взяла трошки не, незручно. Аккуратно пальцы. Угу. Палец, свой палец. Смотри, щоб острая часть иголки тебе не уколола твої пальчики. Це важливо. Так, акуратно.
А что такое?
Тепер підрівняти дві сторони.
А что?
Да, давай будемо зараз підрівнювати. Тебе, подожди, стоп. Зараз треба натягнути ниточку. Зараз, допомагаю. Ниточку бери так, щоб не запуталася ниточка. Поправляй трошки її. Угу.
Ой, вот так что?
Угу, угу. Не-не-не, с той стороны, да. Так, аккуратно, пальчики свои не накали, не надо спешить. Тут не надо спешить, ты еще пока у- учишься. Не-не-не. Так, аккуратно, Ксюша, аккуратно.
Хорошо.
Пальчик свой, щоб не...
Ну, ма, хорошо, я уже умею.
Це важливо, не спішити.
Так, вроде бы с этой, да?
Так, руки від фломастера не помила.
Ну ничего.
Угу.
Вроде нормально. Дальше с этой.
Сейчас будем учить Ксюшу, как узлик делать.
А что?
М, Узлик. Две половинки, Ксюш, ты одну. Да-да-да, две. О. Вот так. Там надо, бачиш, поправить оцю ниточку вот так сюда. Раз. Натягивай. <laughs> Натягивай медленно до конца. О, еще, еще. Там надо поправить. Давай помогаю. Так, осталось нам голову, ручки, ніжки пришити. Туловище ми зробили. Ксюша говорить, я устала. <laughs> Пошла отдыхать. А я тим часом доварила ой, супчик. Доварила свій супець. Сейчас покажу. Вот. І з такими класними, сейчас покажу, які там вермішелечки. Ксюшка буде їсти. Вона дуже любить супчик. От такі бантики. <laughs> Діткам дуже чудово. Легенькі там цибулька є. До речі, не видно. Я не зажарювала, бо корисніше не зажарювати. Думала, зараз буду десь хлоп'я а, плавати. Ні, я просто дуже прям міленько е, лучок цибульку так покришила, що й не видно. А головне, вітаміни там є. І не зажарене. Він теж корисніше. Я раніше весь час зажарювала, але це не дуже добре. Це всі нутриціологи говорять, що лучше без зажарочки. Всім приємного апетиту, дорогі друзі. Ну, Ксюшка дуже любить такі супчики. Обіцяла показати препарат і показую. Водограй називається компост. Він, дивіться, біопрепарат призначений для мікробіологічного прискорення компостування органічних відходів скошеної трави. Ну, в моєму випадку там трава і, може, якісь там бур'янчики, да? І ще там земля. Залишки продуктів, да, там яблучки, грушки ще є. І це треба не менше десяти літрів, оцю упаковочку. І воно повинно настоятися тридцять хвилин, не менше, да, тридцяти хвилин. І потім полити оце все. І воно, тут написано, протязі чотирьох-восьми тижнів воно почне перетворюватися в компост. Бачите? Це якби так пришвидшує.
В природі воно довго, да, там рік, два, все пере, буде перегнивати. А так воно набагато буде краще. І цей компост потім використовують для рослинок потім вже. Так що я почну, поки ще морозів немає. <laughs> Ось, бо тут не повинно бути цієї компостної ямки. Ну, так е, у нас вийшло, тут траву, коли я рвала руками, мені було... <laughs> Думаю, ну що я буду далеко її носити кудись. І так я скільки ми мішків потратили оцих. Виглядає, дивіться, як кашка. Так зробили, як кашка. Виглядає, зараз водичкою залью. І тридцять хвилин буде настоюватися. Я сховаю від собак моїх. На кирпичі я сховаю. Да, щоб вони не попили тої водички. Ні-ні-ні-ні. Бачите, яка вже, вже, вже лізе. У неї тут он скільки води, но вона именно туди лізе. Вон еще вторая красавица наша. Нельзя, нет, ей надо сюда именно. <laughs> Иди, иди.